У Хмельницькому відбувся фінальний обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2012». Саме тут подільські педагоги мали змогу проявити себе, як то кажуть, у всій своїй професійній творчій силі. Боролися у п'яти номінаціях: українська мова та література, біологія, етика, іноземна мова і фізична культура. Проте, окрім традиційних грамот і подяк, винагородою для переможців стали і цінні грошові призи, привілеї під час атестації, а відтак можливість кар'єрного росту. Ну і, звичайно, щирі слова вдячності за віддану працю на освітянській ниві.
Вчитель року – це досить велика подія в вашому житті, дуже багато номінацій. Номінації між собою вони різні, і кожна номінація, вона є сама по собі інтересна. І, навірно, іще й, як сказати, що в ній потрібно щось своє, яке не можна повторити.
Я думаю, найкращим конкурсом і результатом вашої роботи це є ваші випускники, це є люди, які понесли в життя пам'ять про вас, як про вчителя, про ті уроки і ті знання, які отримали на ваших уроках.
Уперше такий конкурс відбувся 1991 року. Відтоді багато що змінилося. З'явилися такі нові методи перевірки майстерності вчителів, як, наприклад, володіння комп'ютером і проведення майстер-класів з профільних дисциплін. Проте суть конкурсу незмінна – формування вчителя нової генерації на етапі реформування освіти України.
Презентувати себе і свою роботу – це значно легше, ніж бути оцінювачем цієї роботи. Мені здається, що ми гідну команду вибрали лауреатів і гідного претендента захищати біологічну освіту на всеукраїнському рівні.
125 учителів з усієї області змагалися за звання кращого. Втім, конкурс є конкурс, і оцінку 12 із плюсом та звання кращого учителя області отримали тільки п'ятеро, кожен у своїй номінації. Саме вони представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнському етапі в Києві.
Що таке конкурс? Це, напевно, я думаю, кожен зі мною погодиться, найкращі курси, які ми проходили.
Юлія Астафурова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.